Совам Керамікс. Новинки. Прислали новинки. Ось так. Зараз я їх розпакую. Якщо в мене я зможу це зробити. Зможу однією рукою. Якось. Це новинки від української компанії, яка виготовляє також урни. Ось їх урни з квітками. І вони прислали нові зразочки. Зараз ми з вами подивимось, що це у нас таке. Нижня частина. Це коробка впала. Бачите, як все запаковано. І ось верхня частина. А ну-ка. Ось така урночка. Урночка для тваринки. Подивимось з різних боків. Всередині. Всередині. Ось така невеличка тваринка. Урночка для тваринки. Відмічаю сторінку, подивитися їх продукцію самостійно.